Свої роботи митець Станіслав Жалобнюк представив у Тернопільському обласному художньому музеї. На кожній картині, власне, особливе бачення буремних реалій сьогодення, наймасштабнішої війни на нашому континенті з часів Другої світової. Саме такий сенс вклав у виставку під назвою «Випромінювання» одеський художник.
Важливо цим проєктом показати, ну, по-перше, ідея соборності. Тобто ми всі разом. Незважаючи, у кого більше обстрілюють на даний момент, кого менше, а країни разом. Чому мені важливо, щоб в Тернопільському саме музеї був одеський живопис. Це перша позиція. Ну і то гасло, пам'ятаєте, помаранчевої революції, схід і захід разом, що дуже важливо, щоб ми відчували ту обопільну солідарність. Тобто в містах, де більш, може, зараз спокійно, а і в місцях, де, ну, більш тривожно.
Повномасштабне вторгнення Росії стало рушійним фактором створення тематичної серії Станіслава Жалобнюка, відтак своєрідною візуально-інформаційною протидією ворожій агресії.
На даний момент я займаюся мистецтвом війна, тобто мистецтво – це не для відпочинку, це для мобілізації суспільства, це для того, щоб задокументувати, задокументувати цю війну, бо є проблема з документацією, ви розумієте, і нам треба вільному світу показувати цю війну в наш спосіб і повторювати безкінечно.
Проект створений за допомогою авторських форм живопису, арт-об'єктів та інсталяцій, тематично поділений на кілька частин серій, до прикладу, траса Е дев'яносто п'ять чи садочок мого діда Сави, рік тисяча дев'ятсот сорок сьомий.
Це коли був введений в Україні податок на дерева фруктові, і ти, якщо не годен заплатити цей податок, то треба якби позбутися цих дерев. А як? Пиляти, рубати їх не можна теж. В нього померло двоє дітей, мій батько вижив, я хотів і вшановую так його пам'ять і того Голодомору. Бо зараз у нас нова трагедія, нова війна, нова смерть.
Розповідає і про різні процеси створення своїх малюнків.
Працює повітряна тривога, в Одесі вона часто працює, а я малюю собі. Воно взривається, я малюю. Поки в мене не влучило, я малюю. Така от ідея, розумієте? Що ми малюємо це і світу показуємо безпосередньо.
Є картини, де художник зображує пейзажі зі спальні свого сина або ж через приціл ворожої зброї.
Тут ідея, бачите, що воно під склом навмисно зроблено, це не просто так, а воно так зроблено, що цей приціл, там той пейзаж такий змальований, ну так, це такий краєвид із оптичного прицілу. Але коли там якби відбиваєтесь, то, скоріше за все, це не ви з цією гвинтівкою, а та гвинтівка десь в тому лісі на вас. Тобто це територія небезпеки таке. Такий пластичний спосіб знайшов, як, ну, показати цю небезпеку глядачу.
Це міжмузейний проект, який реалізувався вже в Хмельницькому та Вінниці. Після Тернополя картини мають побачити жителі Львова, Дніпра, Черкас, Києва та Одеси.
Це такий результат співпраці між музеями та митцем. Ми запропонували саме під час війни музеям перезнайомитися завдяки цьому проєкту, підтримати один одного.
Проєкт, кажуть, завжди змінюється, створюються нові ідеї, які фіксуються і по закінченню вони стануть основним компонентом великого каталогу. У ньому будуть зібрані світлини з усіх композицій та кураторські тексти роздуми.
В Тернополі в нас, скоріш за все, буде така додаткова стаття, есей в каталог про порівняння путі, оригінали яких є в Тернопільському обласному художньому музеї, коли вони перетворюються через вплив імперської колоніальної політики на якісь таке вже не гарні, не прекрасні, а такі досить неприємні і відразливі навіть такі якісь.
Додамо, що переглянути виставку можна до десятого червня цього року.